Проживши місяць у таборі для переселенців, сім'я пакистанця Мохаммада Лашарі повертається до свого села. Але, як з'ясувалося, їхній дім має значні пошкодження. Житло не витримало повеней, які охопили країну і призвели до загибелі понад тисячі шестисот осіб. Родина Лашарі була серед сотень тисяч жителів, які втекли від стихійного лиха. Батько вісьмох дітей радий, що нарешті вдома. Однак попереду знову непрості часи.
Жити в таборі було складно. Я радий повернутися додому, але тут багато руйнувань. Треба подумати, як це відновити.
هوڏي وڏي پريشاني، هتي به پريشاني اها آهي نه، هاڻي ڪئو جيڪو مينهن گهڻو پئي ته اسان ڪاڏي وڃون؟
Непокоїть, що пошкоджений будинок під час дощу може кожної миті завалитися.
هنن ۾ ته رهي به ڪونه سگهنداسين.
Дах у поганому стані, більша частина будинку вже зруйнована, у стінах тріщини.
ڇتون وتون سڄيون لڏيون پيون آهن، هي ڪريو پيو آهي، هن کي ڇين هنيو پيو آهي.
Куди нам йти?
Сім'я Мохаммада жила за три кілометри від свого села в тимчасовому таборі. Перед цим мусила рятуватися від великої води втечею.
ٻوڏ آئي، پاڻي آئي، چڙهندو آيو، چڙهندو آيو، اتي بيهي رهيو، وري ڪلاڪ کان پوءِ وڌيو پاڻي، پنجاهه فوٽ مٿي چڙهندو ويو، پوءِ نڪري اچي ڀڳاسين بندن تي.
Вода стояла на одному місці десь годину, а потім раптом різко почала підійматися. Ми сіли в човен і допливли до греблі. Навколо нас був хаос. Ми не знали, де наші речі й наші діти.
Село розташоване в районі Сехван провінції Сінд. Саме ці землі постраждали від повеней найбільше. Вода до кінця таки не відійшла, сотні кілометрів досі підтоплені. Влада каже, на те, щоб усе висохло, може знадобитися до півроку. Нині на полях нічого не виростиш.
هڪڙو هاڪو لڙهي ويو، ٻيو ٻنين ۾ پاڻي بيٺو آهي گوڏي جيڏو.
У полі води досі по коліно. Мені треба знайти якусь роботу, щоб наша сім'я могла вижити.
آخر هاڻي ٻچن کي وري ڪٿي مزوري مڙئي ڪري ٻچا ٿا ٿين هاڻي اسان کي.
Я бідний, що я ще можу зробити?
У липні-серпні в Пакистані випало майже вдвічі більше опадів, ніж було в середньому впродовж тридцяти років. Повінь змила будинки, мости, дороги, урожай та худобу. Збитки оцінюють у тридцять мільярдів доларів. У вересні Національне агентство з ліквідації стихійного лиха повідомляло, що в наметових таборах перебуває коло шестисот тридцяти семи тисяч пакистанців.